А зараз, коли все дозволено, читай, молись, ходи, причащайся, кайся в своїх гріхах, ми бачимо таку байдужість, якої дуже давно не було. І коли ви запитаєте любого священника, а в чому ж причина? Невже людина стала настільки глухою, настільки заклопотаною, настільки віддаленою? Вся справа в тому, що саме ті, що можуть допомогти нам, інформаційні системи і велика кількість інформації, вона як може допомогти людині, так може стати і причиною її духовної байдужості.